Дивіться, який класний холодильник АЕГ німецької збірки. Він дуже широкий, 70 см ширини має. Повна комплектація, всередині все чистенько. Бокова сторона, всі ящички та полички на місці. Також є додаткова поличка для зберігання пляшок. Є фреш-зона. Морозильна камера на два ящики, але вони дуже великі, широкі і високі. За рахунок цього вона дуже вмістима. Морозильна камера тут no frost системи, а холодильна камера крапельної системи охолодження. Він дуже економний, А2 плюси клас енергозбереження, повністю робочий, перевірений, протестований нашими майстрами. Також надаємо, друзі, гарантію на всю нашу техніку і обслуговуємо, до речі, у післягарантійний період по собівартості на необмежений термін. Новою поштою доставляємо всією Україною, по Києву та області нашою доставкою. Висота його 195 см, ширина та глибина 70 на 65. Для замовлення пишіть у Viber або Telegram за номером телефону в шапці профілю або у приватні повідомлення TikTok, будемо відписувати вам самостійно.